З Одеси проїхав майже 500 кілометрів. Бачите, ну, я вважаю, що це таки, якби сьогодні там не говорили про те, що, можливо, вже вибори всі трохи достали, все одно ми, як громадяни своєї держави, маємо виконувати свій громадянський обов'язок. І треба, напевно, що все ж таки робити вибір, тому що нам в цій державі жити, і хто як не ми маємо користатися цим вибором.
Вікторе, що чекаєш від цих виборів? Що має змінитися?
Ну, насправді, це вибори до місцевих рад. І мені здається, що великі зміни починаються з маленьких перемін. То я вважаю, що принаймні ті люди, за кого я сьогодні проголосував, багато з них я вже знаю не один рік особисто, і я думаю, що спільними зусиллями якби ми зможемо щось зробити, якийсь певний перелік тих чи інших справ. І хочеться принаймні, щоб зміни відбувалися. Хоча, якщо так дивитися на локальному рівні, да, в Україні і Вінниці, тобто Вінниця в якійсь мірі, навіть не зважаючи на важку ситуацію, а дійсно є чим порівняти. Хочеться, щоб Вінниця не зупинялася, щоб рухалась далі, щоб розвивалася. Ну, так, в принципі, що в цілому вся Україна.
Вікторе, тебе неодноразово звали в депутати. Чому ти не пішов?
Я вважаю, що кожен має виконувати ту роботу, яку він сьогодні може виконувати. Тобто, якщо займатися депутатською діяльністю, то мені здається, що треба тоді повністю відмовлятися від того, що в мене сьогодні є. Тому що йти просто заради значка чи заради посвідчення, мені здається, що трошки не для мене. І, можливо, як громадський діяч, там, як голова громадської організації, в мене буде більше користі. Да? А якщо ми говоримо про те, щоб просто йти, аби йти, я не хочу. То, можливо, я не виключаю такі можливості, колись прийде час, баян поставиться десь в куточку і прийдеться брати на себе якісь зобов'язання, йти працювати вже на депутатській ниві.
Зараз всеукраїнське турне, тобто ви все кинули і знову повернетесь сьогодні же?
Ні, у нас на сьогоднішній день тур закінчився. От, то все було в рамках якихось таких планових концертів. От, тому що, ну, єдине, що тут може буде продовжуватися наступний рік, вже там європейська частина. От є таке побажання. Але в цілому то ми багато подорожуємо, багато гастролюємо, от, але в такий день мусили бути тут на дільниці.
Здається, торік ви написали пісню про вибори, да? Про що там йдеться і наскільки це актуально і зараз?
Ні, ну там є якби такі декілька фраз є головних, які сьогодні, напевно, що на слуху багатьох громадян, да? Тобто, що перша з них — це давайте цінувати життя, красу, відкинувши всі суперечки, бо Майдан не починається з твого голосу, каже Іван Гречко. Тобто сьогодні це фактично є якась межа відповідальності. Тобто хтось каже, в силу того, що їм вже ці голови задурили, забембали, що це все вже всіх достало, ніхто не але все одно вибір треба робити, робити його з поглядом в майбутнє. От, і можливо, Якби те, що сьогодні відбувається в державі, що людей зовсім збили з пантелику, тому що багато, направду, політичних сил почали вести вже якби парламентську кампанію, і не зрозуміло, тобто, що місцеві – це місцеві, парламентські – це парламентські, але люди вже настільки затуркані тим всім, що вони вже не хочуть розбиратися. А ще є одна фраза, що, на жаль, яка знову ж таки актуальна, ми знову обираємо народних лідерів, щоб дотягнути до наступних виборів. На жаль, останніх тих років, напевно, що вже більше, ніж 10 Україна живе від виборів до виборів. Одні вибори закінчились, хай живуть вибори наступні. Треба, мені здається, трохи вже думати про те, як жити простим громадянам цей проміжок між виборів до виборів.